Буревії та сильні вітри, що останніми роками стають все частішими гостями в Україні, завдають значної шкоди населенню та громадам. Поламані дерева, пошкоджені лінії електропередач і, звісно, зруйновані дахи – це лише частина тих наслідків, з якими доводиться боротися. Пошкоджена покрівля не тільки залишає будинки без захисту від дощу та холоду, але й унеможливлює нормальне життя мешканців. Тому як тільки стихія вщухає, розпочинається напружена робота з відновлення. На цьому наголосила під час апаратної наради завідувачка сектором запобігання надзвичайним ситуаціям управління з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення Шосткинської міської ради Лідія Ігнатенко.
На минулому тижні провели комісію з Т Б Н С. Визначено продовжити термін вуличного освітлення на півгодини, тобто вуличне освітлення буде відключатися о двадцять другій тридцять з обмеженням по вулицям. Також на минулому тижні видавали будівельні матеріали з матеріального резерву на ремонтні роботи після буревію. Працюємо над планом дій запобігання надзвичайних ситуацій. Поповнювали матеріальний резерв на випадок виникнення надзвичайних ситуацій. Працюємо зараз над коригуванням плану цивільного захисту на особливий період.
Працівники ка пе «Зеленбуд» продовжують займатися благоустроєм нашого міста. На цьому зосередила свою увагу заступниця начальника управління житлово-комунального господарства Шосткинської міської ради Юлія Ященко.
Упродовж минулого тижня за допомогою працівників ка пе «Шостка Зеленбуд» було проведено роботу з утримання зелених зон та благоустрою міста нашого, прибирання ґрунту та сміття по громаді, облаштування та встановлення купальні на Глинківському озері, а також виконували роботу відповідно до окремих доручень керівництва міської ради. На даний час роботи з благоустрою продовжуються.
Очільник громади звернув увагу комунальників на продовження допомоги мешканцям в ліквідації наслідків негоди в селищі Вороніж.
По Воронежу там не всі будинки відремонтовані. Пошліть туди людей разом з старостою Валерієм Юхимовичем. Організуйтесь, подивіться, ще допоможіть, там пишуть мені у месенджер, в того два листа шиферу не хватає, в того щось іще. Ми повинні нашим людям допомогти, як і підприємствам агропромислового комплексу.
Ігор Фатун, начальник управління культури, туризму та охорони культурної спадщини Шосткинської міської ради, доповів про допомогу в усуненні наслідків негоди і перекритті покрівлі в Воронізькому будинку культури, школі мистецтв та бібліотеці.
Здравствуйте.
На минулому тижні займалися усуненням наслідків негоди у селищі Вороніж, перекрили будинок культури, школу мистецтв, бібліотеку.
Е, Займалися ремонтом ганку у Ведінгу, закінчуємо у музеї Пантелеймона Куліша.
Кожен буревій – це не лише випробування, а й важливий урок. Він нагадує нам про необхідність бути готовими до непередбачуваних подій, діяти злагоджено та підтримувати один одного. Швидке подолання наслідків буревію, оперативний ремонт дахів та стратегічне поповнення матеріалів – це не просто ліквідаційні заходи, а демонстрація стійкості громади та її здатності до відновлення та розвитку навіть після найсуровіших випробувань природи.